Несподівано, цікаво, захоплююче. А молодь, охарактеризовуючи побачене, найчастіше вживала такі слова, як «класно» або «бомбезно». От такі відгуки ми почули, перебуваючи серед глядачів церемонії відкриття фестивалю «Порто Франко ГогольФест» в Івано-Франківську. Наше місто, направду, стало місцем сили, як і задумували організатори фестивалю. Далі у сюжеті. Охочих побачити церемонію відкриття зібралося дуже багато. Площа перед міською ратушею враз перетворилася на театральну сцену. Одне дійство змінювало інше. Апофеозом усього, що відбувалося на площі, став виступ Національного президентського оркестру спільно з місцевим хором «Галицькі передзвони».
Варіант відкриття – це ми просто якісь речі обговорили, і тут і зараз відбулося. Я абсолютно думаю, що це цікаво, це нестандартно, і воно вартує тих місяців роботи, суперечок, нервів, але і, власне, разом проведених хороших речей.
И самое главное, люди Франкивска. И я считаю, что это просто удивительный момент, когда Франкивск вдруг из своей немножко такой провинциальной жизни вдруг в себя принимает такой совершенно европейский формат. И я думаю, что у этого проекта большое будущее.
Мрії мають хорошу здатність здійснюватися. Такий висновок ми почули від глядачів феєричного дійства.
Івано-Франківськ – столиця культурна України. Це були слова буквально, я думаю, що якихось півроку назад всі сприймали якесь бахвальство, якийсь там політичний хід, це все. Але ми недавно провели Карпатський простір. Зараз ГогольФест, ми бачимо, які знані люди культури приїжджають в Івано-Франківськ. Ми дійсно сьогодні можемо говорити так, Івано-Франківськ – культурна столиця нашої країни.
Мистецтво багатогранне, воно не має жодних меж і має найширшу уяву, і воно має місце, і воно сьогодні у нас в Івано-Франківську.
Хто не прийшов на церемонію відкриття, багато втратив. Її тепер можна побачити, тільки переглянувши відео. А от ознайомитися з виставкою візуальної програми у приміщенні колишньої друкарні можна.
Є Івано-Франківськ. Він абсолютно вражає всю Україну якимись абсолютно неймовірними і неочікуваними ініціативами. Але в них в усіх не вистачає простору, в якому це можна робити. І саме тому і буде існувати ця культурна платформа.
Івано-Франківськ не периферія, а центр. Тут він, а не у Львові. Переконують генеральні партнери фестивалю, керівники благодійних фондів «Україна інкогніта» та Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ».
Я допомагаю тільки тому, що я хочу, щоб ці новації стали правилом.
В усьому. Ми сюди тут весь світ буде приїжджати. Про Франківськ мають знати всі. І мають знати, що тут найповажні люди, що тут відкриті двері всім видам мистецтва, що це європейське сучасне місто.
Фестиваль цей – це якраз ну, бажання фонду, бажання Олександра Шевченка все-таки відкрити ту систему, залучити сюди якихось провідних митців з України, митців з Європи, тому що ми знаємо, десь порядка десятка країн участвують в цьому фестивалі. І я думаю, що це подія не тільки для Івано-Франківська, це подія такого всеукраїнського масштабу.
Охопити одним сюжетом усі події, які відбуваються у ці дні у Франківську, неможливо. Тому кожному варто особисто прийти і подивитися, послухати, відчути. Ознайомтеся з програмою, обов'язково знайдете щось цікаве. Багато незрозумілого, провокативного, навіть шокуючого, це правда. Але від цього воно стає ще більш цікавим. Принаймні, ми у цьому переконалися.